Ігор Ігорович і Олена Дмитрівна Добруцькі. Вони настільки полюбляли рослини, захоплювалися різними сортами, унікальними рослинами. І в них оця любов до рослин надихнула їх створити парк для душі, для відвідувачів, для відпочинку. То ходити доведеться.
Це така віддушина для всіх наших учасників. Наша спільнота запалилася настільки натхненням до відпочинку, до позитиву, що у всіх горять очі.
Дуже гарно, дуже дишиться дуже гарно.
І у нас для Вікторії є маленький подаруночок від Київської обласної ради з павербанком, щоб завжди була на зв'язку, бо ми ще хочемо приїхати на гортензії, на лаванду, на піони.
На багаторічні трави, осінню локацію і зима за містом найкраще.
Ой, дякую. Дякую. Дякую.
Організаторам нашим велике спасибі за те, що змогли організувати таку чудову подорож, таку чудову і красиву стежинку в природу, яка овіяна теплом, свіжим повітрям, красивими квітами, позитивними посмішками. І це дає нам натхнення жити далі, працювати, вивчати мову і говорити українською.
Багато гарних вражень і гарно проведений день. Дякуємо.
Дякую. Нам дуже-дуже сподобалося і всім дуже-дуже дякуємо.
Що такого ніколи в житті я не думала, що це я таке побачу. І благодаря теревеням це, звісно. Класнішого ще не було, казково, так.
Дуже все чудово, казково, дуже неописуємо, дуже така гарна природа.
Ми задоволені, дякуємо організаторам.
Емоцій дуже багато.
Я відчула такий прилив енергії. Це реально місце сили. Дуже дякую.
Це неймовірно.
Враження чудові.
Такий ковток щастя, задоволення.
Ми побували в такому місці, де душа співає.
Ми дуже-дуже вдячні.
Дякую організаторам за таку можливість.